Слава Богу, дорогі брати та сестри. Їдучи на зібрання, я спостерігав, як осінь вступила в свої права, одягнувши дерева в барвисті шати. Як в, як в природі є чотири пори року, і в, у Євангелії є чотири євангеліста, так і в житті людини є весна, яка звіщає, що хоча ти помреш, ти воскреснеш. Літо, де Бог велить сонцю сходить над злими та добрими. Зима, коли в людини є час бід. Апостол Павло писав до Тимофія: «Прийди до мене до зими». Зима – це, як написано до Єфесян, злі дні. Так є і осінь, і її проповідь сьогодні ми чуємо, коли приходять пора жнив. Я хочу говорити про жнива. У кожної людини є свої жнива. Служителі це церкви, у, у батьків, які виростили своїх дітей, є жнива. У служителів церкви вони мають свої жнива. Вчителі недільної школи мають свої жнива. У нашого Господа буде своє жниво, як написано, що на подвиг своєї душі він буде у нашого Господа служити церкві, вони мають свої жнива. Дивиться з задоволень, дивиться з задоволенням, а в Євангелії від Івана четверта глава тридцять п'ятий вірш. Чи не кажете ви ще чотири від місяці і настануть жнива, а я вам кажу, підіть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже по поліви вони.
Книга пророка Єремії, восьма глава, двадцятий вірш. Минули жнива, покінчилось літо, а ми не спасені. Як в кожної країни, так і в Біблії є свій, свій закон. Є закон храму, закон поля та є закон жнив. Перший закон жнив, що чоловік посіє та й пожне. Другий закон жнив – сіє одне зерня, а вирощує багато. Третій закон жнив. Щоб перенести плід, потрібно померти. Померти для гріха та зла, а воскреснути, жити, жити і приносить плід для Бога. Четвертий закон жнива жнуть, коли воно дозріє. Серп не пускають не на недозріле жниво. П'ятий закон. Ми можемо посіяти, що хочемо, а жати будемо те, що посіяли. Коли сіють пшеницю, то не збирають овес, а збирають пшеницю. Так і ми, коли сіємо добре, будемо збирати добре, а як погане, будемо збирати погане. Брати та сестри, в нас є багато за що славити Бога. Скільки людей та дітей вмирають із голоду, більше ста видів раку є на землі, десь ллється кров, а ми маємо хліб, здоров'я, я мирне небо. Я хотів би задати вам, всім вам питання, чи прославили ми Бога в своєму житті, та чи прославився Бог в нашому житті. Ми бачимо, наприклад, священного Писання один Вавилонський цар, син Навуходоносора, це записав в книзі Даніїла. Він був зважений, наєдений, дуже легкий. В посланні до римлян, перший розділ, двадцять Перший вірш говорить так: «Бо пізнавши Бога, не прославляться, не прославили Його як Бога і не дякували, але закінчили свої думки і запоморочилися нерозумні їхні серця». Та двадцять восьмий вірш: Я, що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевер-, перевернув, що чинили пе-, непра-, непристойне. Псалмом другий, Псалм другий, одинадцятий та дванадцятий вірш. Служіть Господу зі страхом і радійте з трепетінням. Шануйте сина, бо щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні всі, хто на нього надіється. Брати та сестри, що буде з нами, коли ми пізнаємо Бога, а не прославимо Його як Бога, то є небезпека зникнути з дороги правди. Будемо пильнувати своє життя, щоб не бути легким і прославити Бога. Амінь.